Вправа 16. Запиши у вигляді суми розрядних доданків. Ну і є 4 числа, на які необхідно записати. Давайте будемо їх читати і записувати у вигляді суми розрядних доданків. Отже, читаємо перше число 5912. Як читаємо, так і записуємо. Отже, перший розрядний доданок у нас буде 5000. Пишемо 5000. Далі плюс. Тут у нас далі йде 900. Плюс. Далі 10. Так, і останній доданок у нас 2 одиниці, 2. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, тут у нас число 400 тисяч 90. Отже, перший розрядний доданок тут буде 400 тисяч. 400 тисяч. Є. Далі плюс. Ну і останній доданок, всі нолики тут ми не пишемо, а от 9 десятків записуємо плюс 90. Так, 0 одиниць ми не пишемо, і тому це число запишеться у вигляді суми лише двох розрядних доданків. Так, третє завдання читаємо число 9007. Як читаємо, так і записуємо. Спочатку пишемо 9000. Так, плюс. І останні два нолики ці не пишемо, останні одиниці у нас 7. Плюс 7. Добре. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас 307 407. Як читаємо, так і записуємо. Перший розрядний доданок у нас буде 300 тисяч. 300 тисяч. Так, є. Далі цей нулик не пишемо. 7 тисяч пишемо. Плюс 7 тисяч. Так, далі плюс. Тут у нас є четвірка, 400, плюс 400. Так, плюс 0 десятків не пишемо, а 7 одиниць пишемо, плюс 7. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На цьому вправу завершено.